В Олександрійській центральній районній бібліотеці презентували видання «Календар пам'ятних та знаменних дат Олександрійського району. Пам'ять століть». На презентацію видання завітали краєзнавці, бібліотекарі, журналісти та представники влади. За словами упорядника видання Віктора Голобородька, у виданні намагалися висвітлити дати важливих подій в Олександрійському районі та відзначити тих людей, котрі зробили вагомий внесок в розвиток рідного краю.
Розповісти людям про їхню справжню історію і спробувати спільно з ними зрозуміти, де ми живемо, що це за край <clears throat> і як його можна змінювати.
Окрім історичних дат та відомих особистостей Олександрійщини, календар містить біографічні дані сучасних героїв, котрі загинули під час проведення антитерористичної операції.
Згадали і тих хлопців, які не народилися в Олександрійському районі, але життя їхнє і творчість пов'язана з районом, ми теж їх згадали обов'язково. І тому відкриваємо календар саме цими людьми, які захистили незалежність і мир і спокій на нашій землі.
Над створенням цього видання працювало три упорядника – Віктор Голобородько, Ірина Голобородько та Надія Чуянова. Вони ретельно підійшли до збору і обробки історичної і краєзнавчої інформації, аби не допустити неточностей.
Календар знаменних і пам'ятних дат складається з досить розлогої бібліографічної частини. Це не випадковість. Це напрям роботи, який колектив авторів-упорядників взяв на себе з однієї вагомої причини. Мусимо констатувати, що чимало сучасних краєзнавчих досліджень не містять в собі такий раніше обов'язковий елемент, як бібліографію питань, що висвітлюється в статті чи в книзі. В основному це пов'язано з тим, що дехто з авторів не мають спеціальних знань чи просто не хочуть займатися бібліографією, не хочуть її створювати, чи просто користуються поверховим пошуком інформації. На необхідність пошукової роботи із залученням періодичних джерел наголошували і краєзнавці-земляки, та й зараз наголошують.
Упорядники говорять, що календар пам'ятних та знаменних дат Олександрійського району допоможе планувати відзначення важливих свят та подій, які мають значення саме для Олександрійщини.
Я думаю, що перспектива така пожвавлення бібліотечної краєзнавчої роботи – це наше майбутнє, наше з вами виховання майбутніх свідомих українців. І я думаю, що це дуже і дуже важливо. І я щиро сподіваюся, що буде це не один випуск, ще він продовжиться, періодично буде виходити календар цей такий з пам'ятних дат.
Книга вже оприлюднена в інтернет-мережі, і наступні видання теж матимуть вільний доступ для всіх без виключення. Хоча у бібліотеці є і кілька паперових варіантів календаря пам'ятних та знаменних дат Олександрійського району.
Я дуже вдячна авторам Віктору, Ірині, всім, хто прилучився, Надії Миколаївні, до видання цієї книжечки тепер невеличкої. І дуже добре, що вона є в електронному варіанті, що можна її побачити і в інтернеті. Це ну, надзвичайно, воно тоненьке, маленьке, але надзвичайно цінне видання. Ось з цього ми починаємо, можна так сказати, хоча воно і до цього робилося, розширювати, ну, може, розповсюджувати краєзнавство Олександрійського району, ну, вже на такому більш-менш професійному рівні.
Календар пам'ятних та знаменних дат Олександрійського району планують випускати щороку, доповнюючи новими датами та прізвищами. І закликають усіх, кого цікавить краєзнавство та історія, долучитися до створення календаря на наступний рік.